Ужгородський національний університет продовжує відзначати 80-річчя. Одна з ініціатив – збір 80 дронів.
Це є 10-дюймові FPV-дрони, потужна зброя. Понятно, що тут ще треба їх доробити певним чином. На правильній частоті вони працюють так, як це треба. Їх не так легко задавити ребом. І, в принципі, наші оператори за допомогою цих от дронів виконують дуже ефективно ці задачі по знищенню ворожої бронетехніки, по знищенню ворогів, які постійно штурмують нас на всіх напрямках. Тому для нас це дуже, дуже гарна ініціатива. І від імені 128-ї бригади я вдячний своїй альма-матер.
Альма-матер удячна теж.
Наш вклад в нашу перемогу, яку ми дуже очікуємо, звичайно. І ми дуже раді, що можемо допомогти.
Від імені 128-ї бригади, від імені ЗСУ можу тільки подякувати Ужгородському університету.
Спасибі, хлопцям привіт.
Так, обов'язково.
Хлопцям привіт, дякуємо вам.
Це одна із чергових ініціатив, реалізована працівниками та студентами найбільшого вишу Закарпаття для допомоги військовим.
Виготовляємо, складаємо і, відповідно, як тільки готова певна партія, ми передаємо для потреб Збройних сил України. Ми дуже раді, що можемо і таким чином докластися до нашої перемоги, і таким чином можемо допомогти нашим бійцям, які докладають там, на фронті, найбільших зусиль для того, щоб ми могли реалізовувати наші освітні, наукові програми в цей нелегкий час агресії Російської Федерації.
Багато працівників, випускників, навіть студентів захищають кордони України в статусі військовослужбовця.
Потреба в дронах є завжди, потреба в FPV є завжди, потреба в мавіках є завжди, потреба в людях є завжди. Тому це чисто ініціатива університету. І, в принципі, 128-ма бригада завжди рада використати любу можливість, яка наближає нас до перемоги. З свого боку, ми будемо робити все для того, щоб рано чи пізно вийти до Азовського моря. Я навчався на хімічному факультеті в сивих 90-х роках, але я завжди мав зв'язок з Ужгородським університетом, завжди пам'ятав, що це моя альма-матер. Ну, взагалі, навчання в університеті – це самий яскравий спогад. Однозначно.
УжНУ й надалі підтримуватиме військових та у 80-й день народження обов'язково загадає бажання, втілення якого чекає вся країна.
У Хусті давно стало традицією вшановувати пам'ять князя Трансильванії Габора Бетлена. Через пандемію коронавірусу та воєнний стан останніми роками захід проходить у більш стриманому, тихому форматі. Під час програми, організованої громадською організацією «Прокультура Субкарпатіка», голова організації Ілдико Орос наголосила на важливості збереження цінностей і того, щоб не дозволити згаснути вогню минулого. Адже такі події не лише сприяють збереженню національної спадщини, а й зміцнюють почуття спільної належності.
Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet a Bethlen nap kialakításakor pont arra törekedett, hogy ennek a városnak megtalálja azt a gyökerét, ami talán elég olyan mély, hogy meg tudja a 21.
Громадська організація «Прокультура Субкарпатіка» при створенні так званих днів Габора Бетлена мала на меті віднайти настільки глибокі коріння цього міста, які і в 21 столітті змогли зміцнити мешканців.
században is tartani a lakosságát. És ettől jobb példa, mint Bethlen Gábor fejedelem nincs, aki 16 év alatt a világ Európa élvonalába emelte a kis Erdélyt, aminek akkor részei voltunk, és az akkori népek itt tudtak boldogulni és élni.
Кращої особистості, ніж Габор Бетлен, не знайти. За 16 років правління він підняв маленьку Трансильванію на європейський рівень. Того часу ми теж були їх частиною, і ті народи, які проживають тут, мали можливість процвітати та жити. З початку війни ми не можемо проводити масштабний фестиваль, не можемо запросити ансамблі для виступу.
A háború óta ezt a fesztivált nem tudjuk megtartani, tehát nem tudunk idehozni
Основним задумом була та історична частина, коли брат Габора Бетлена був капітаном цього замку.
a fellépő együtteseket. Fesztivál kerete ugyanis az volt, hogy Bethlen Gábor, akinek a testvére itt várkapitány volt, meglátogatja a testvérét és a várost, és a város pedig bemutatkozik, és megmutatja neki mindazt, ami van kultúrában és egyéb dolgokban.
І до нього навідався Габор Бетлен. З нагоди візиту місто представило себе, культурні цінності та все інше, чим воно володіло. Ми проводимо свої заходи в церквах в межах екуменічного богослужіння. Щороку богослужіння проводиться в церкві іншої конфесії. Таким чином ми висловлюємо шану до конфесій і спільно бережемо пам'ять Габора Бетлена.
Mi pedig a templomokban tartjuk ökumenikus istentisztelettel, felváltva egyik éven a római katolikus templomban, másik éven a református templomban, ezt mind a két magyar közösséget meg akarjuk tisztelni, ahol emlékezünk Bethlenre, megőrizzük, és várjuk, hogy mikor lehet ebből ismét fesztivál láng, és mikor lehet ebből nagyobb rendezvénysorozat.
Після богослужіння ми виходимо до цього пам'ятника біля підніжжя Хустського замку, де викарбовані слова вірша Хуст угорською та українською мовами. Це теж знакове місце. Все це ми робимо заради того, щоб вберегти тліюче багаття нашого фестивалю та чекаємо, коли знову з'явиться можливість влаштувати масштабні заходи на честь Габора Бетлена. Урочистість розпочалася у місцевій реформатській церкві, де генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкей привітав присутніх словами, які приписують Габору Бетлену. Не завжди можна зробити те, що треба, але завжди треба робити те, що можна. За його словами, уряд Угорщини вважає своєю важливою місією підтримку угорської громади на Закарпаття. Після екуменічного богослужіння учасники рушили до пам'ятної таблиці біля підніжжя Хустського замку, де пролунали слова твору угорського поета Ференца Келчії «Хуст».
Csend vala. Felleg alól szállt fel az éjjeli hold. Szélkele most, mint sírszelekél.
Most egy olyan csodálatos helyen állunk, amit minden magyar ismer.
Ми стоїмо на чудовому місці, про яке знає кожен угорець. Кожен угорець, де б він не жив у світі, знає, де знаходиться Хуст, чув про Хустський замок та про угорців, які тут мешкають.
Minden magyar ember a világban, éljen bárhol, tudja, hogy hol van Huszt, hallott a huszti várról, és hallott az itt élő magyarokról.
Сьогодні ми взяли участь у заході, який організувала місцева католицька та реформатська спільноти. На покладання квітів прийшло багато людей, і цей захід демонструє нашу єдність.
Ma egy közös ünneplésen vettünk részt, amelyet a helyi katolikus közösség, illetve a református közösség szervezett.
Сподіваємося, що в мирний час тут збереться ще більше людей, зможуть приїхати гості з Угорщини та з різних куточків світу, як до спільного місця паломництва.
Sokan eljöttek ide a koszorúzásra, erre az emlékhelyre.
Габор Бетлен відіграв значну роль у житті міста Хуст, а його дух нагадує, що шанування минулого і плекання культурних цінностей є невід'ємною умовою збереження національної ідентичності. Саме тому для угорців, які нині живуть у розпорошенні, особливо важливо підтримувати традиції та відтворювати пам'ять про історичні події.
Minden alkalom nagy jelentőséggel bír, amikor a közös gyökerekre van felhívva a figyelem, és amikor egyáltalán magyarul lehet megemlékezni, felemlegetni azt, hogy az az oroszlai edény, amit Bethlen István ajándékozott például a református egyházban, amiből minden úrvacsorakor, 6-kor az emberek úrvacsorát vesznek.
Кожен захід, який привертає нашу увагу до спільних коренів, є важливим. Коли ми згадуємо про те, що та чаша, яку Габор Бетлен подарував церкві і з якої причащаються люди в нашій церкві, то пояснюємо, ким були ці люди, що вони були не просто вельможні володарі, вони водночас були духовними людьми. Вони вірили в Бога і не просто через те, що це така традиція чи звичай, це було частиною їхнього життя.
Hogy az miért az miért fontos az, hogy ezek az emberek nem pusztán csak főurak voltak, lelki emberek is voltak, akiknek az Isten félelmük az megvolt, hagyományok
Ті, хто проживають у цій частині Закарпаття, мають пам'ятати, що свого часу Габор Бетлен заснував на той час найсучаснішу країну з вільним віросповіданням, вільним використанням мови. І Хуст був частиною цього, як і місцеві українці, угорці, русини, і тому має бути закон, який кожному зрозумілий і який не суперечить нікому.
És azt, hogy mindenki egy olyan
Моральне правило, яке веде у бік того, що полюби ближнього свого, як самого себе.
amely hogy szeresd az Istent és az embert, a másikat, mint a fele barátodat.
На завершення заходу присутні поклали вінки до пам'ятника Ференцу Келчії, вшанувавши заслуги князя. 24 жовтня жителів і гостей Ужгорода запрошують відвідати найбільш масштабну та найбільш очікувану книжкову подію року – «Книга-фест 2025». Цьогоріч книжкова виставка відбудеться вже в 14-те і, як завжди, стане особливим місцем зустрічі всіх тих, хто пише, видає, популяризує та читає українську книгу.
Організаторами цієї книжкової події у нас є Закарпатська обласна державна адміністрація, Ужгородська міська рада, обласна бібліотека імені Потушняка, Спілка письменників України. І ми спільно хочемо дати відвідувачам таку атмосферу життя, настрою, трошки такого українського вайпу, аби розвантажити ці такі складні моменти нашого життя, які, на жаль, нам приносить війна.
«Книга-фест» – чудова нагода для видавництв Закарпаття та інших областей презентувати свій актуальний книжковий асортимент, а для читачів – придбати видання за помірними цінами.
7 видавництв загалом подали заявки поки що, так? І одне з таких нових цікавих видавництв це видавництво «Сафран», яке спеціалізується на перекладі літератури східної, це азійського напрямку, там і японська, китайська тощо. І вони вперше будуть брати участь на виставці «Книга Фест». Ну і крім того, відомі всі наші закарпатські видавництва – це «Варвар», «Блага вість», «Рік У», «Патент», «Гражда», «Карпати». І буде представлена література з видавництва Старого Лева.
Традиційно участь у події беруть не лише видавці, а й письменники. Цього разу з книголюбами зустрінуться Мирослав Дочинець, Галина Малик, Олександр Гаврош, Віктор Мотрук, Анатолій Кичинський, Микола Зубков, Андрій Аркан та інші відомі автори. На відвідувачів упродовж дня чекають презентації книг, живе спілкування з видавцями та літераторами, автограф-сесії, майстер-класи та ще деякі цікавинки.
Видавництво «Карпати» цьогоріч Святкує 80-річчя від дня заснування, і вони також розкажуть про історію свого видавництва, про те, як вони працювали протягом цих років, як вони видавали свої книжки, буде ретроспектива видань їхніх. Ну і розпочинатися їхня презентація, їхня, якби буде з театралізованого дійства, буде представляти нову книжку, видану дитячу.
Однією з новинок цьогорічного фестивалю є те, що він уперше проходитиме в партнерстві із Закарпатським підрозділом Національної гвардії України.
Ми пропонуємо тактичну медицину, що кожен гість, так само і організатор, зможе себе попробувати в ролі тактичного медика. Тобто надати першу медичну допомогу, накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це не тільки стосується військовослужбовця, який виконує завдання, а також кожного громадянина України. Також у нас буде мультимедійний тир, а також сучасне озброєння. Кожен зможе відчути, потримати його, як кажуть, постріляти також. Також як пропозиція є безпілотні системи. Кожен може спробувати себе в ролі пілота на дронах. Будемо запускати, будемо пробувати.
Виставка «Книга-фест» діятиме 24 жовтня з 10 до 17 години в історико-культурному центрі «Совине гніздо».
В Ужгороді представлено творчий доробок знаного закарпатського художника Петра Шолтеса. Відкриття виставки відбулося 14 жовтня, в день, коли митцеві могло б виповнитися 80. Проте в січні цього року його не стало. Уродженець Ужгорода, тут Петро Шолтес здобув професійний вишкіл в училищі прикладного мистецтва. Брав активну участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних виставках та пленерах. Був нагороджений низкою почесних грамот і відзнак. Твори митця зберігаються у музейних та приватних колекціях багатьох країн. Нинішня експозиція цілком із родинної збірки. Це 46 робіт, що представляють різні творчі періоди, різні жанри й теми, картини, що були важливими для самого автора, зокрема й такі, що практично не експонувалися. До слова, є на виставці й одна робота іншого художника.
Цей портрет мого батька, його намалював ужгородський художник Ожват у 1948 році. Це мій батько у трирічному віці. Звичайно, ми цю картину на виставках не показували раніше, але я попросив маму, що давай візьмемо зараз її, тому що її багато хто не бачив. Поряд із дитячим портретом є його автопортрет, вже його руки, вже в старших роках. І ці два портрети, і автопортрет, і між собою включають практично його життя. І, власне, Якщо так взяти, то це ціла епоха Ужгорода, в якому він жив, Ужгорода, в якому він творив і який він дуже любив.
Дружина, муза й помічниця Петра Шолтеса пані Габріела згадує: художник направду жив мистецтвом. Куди б вони не пішли, постійно роздивлявся, замальовував, завжди шукав щось особливе у простих речах і звичних краєвидах. Особливо його вабило старе місто. Одна з улюблених робіт пані Габріели – пішохідний міст, представлений у добірці пейзажів. Поряд із ними натюрморти, кілька автопортретів, а також портрети дорогих митцеві людей, учителів Ернеста Контратовича і Павла Балли, сина Банди і, звичайно ж, дружини.
Представте собі, що той портрет, він висів у нас давно вже роками на стіні. І коли я знімала роботи, деякі зняла стінки, частину, і я перший раз побачила тільки 3 дні тому назад, що він надпис ззаді, бо я робила списки, щоб підписати всі роботи. І тоді я прочитала перший раз це, що він написав «Моя красавиця». Я про це навіть не знала. Но я ніколи йому не сиділа, я ніколи йому не позувала. Він мене рисував, і коли я дивилася телевізор, коли я спала, коли я гладила. Рисунків дуже багато, але я не маю можливості їх показати людям, бо то невероятно багато.
Кожна творча особистість приходить до ствердження свого мистецького «я» різними шляхами, каже мистецтвознавиця Олена Приходько. Одні долають складні бар'єри, вагання та переживання, поки віднайдуть власну творчу манеру, мистецьку програму. Інші ж одразу бачать чіткі та надійні орієнтири, якими керуються у своїй творчості. До таких належить Петро Шолтес, котрий узяв за приклад творчість корифеїв закарпатського живопису Йосипа Бокшая, Адальберта Ерделі, Золтана Шолтеса і перейшов у мистецтво як художник пейзажного жанру.
Згодом його мистецькі жанрові уподобання розширювалися, мінялися. І він пробував себе в жанрі портретів, в жанрі натюрморту, в жанрі інтер'єру, який, до речі, був дуже рідкісним, дуже незвичним для творчості закарпатських митців. Петро дуже любив рідне місце, дуже любив місця, які відвідував, які були знайомі йому із далекого дитинства, з юності, уже із зрілих років життя. І тому він, звичайно, не міг не звернутися до написання урбаністичних пейзажів, які, до речі, є такою яскравою, такою дуже достойною, дуже значною частиною його творчого доробку.
Тому що рідне місто, рідний Ужгород – це була саме той ареал, саме ті місця, в яких все відбувалося в його житті вперше. Тут він народився, тут він пішов до школи, тут він зустрів своє перше кохання, тут став членом спілки художників і взагалі знаним митцем.
Петро Шолтес чекав на свою ювілейну виставку та, на жаль, не судилося відкривати її самому. Втім, каже голова спілчанської організації «Народний художник України» Борис Кузьма, родина митця доклала зусиль, аби нині в залі панував дух Петра Шолтеса, його особливий, щирий і поетичний світ, що не схожий на інші.
Він знайшов свою мову мистецьку, художню, якою спілкувався з глядачем, якою говорив, і є у нього деколи в роботах такі гіперболи, да? Або перебільшення, або зменшення масштабу якихось об'єктів. Казалось би, що це робиться несознательно, але мені кажеться, що він це робив свідомо, підкреслював чимось значимість тих чи інших предметів, яких він зображав. Тому мені дуже близьке його мистецтво. Я дуже радий, що ця подія відбулася в Ужгороді. Вона знакова, вона говорить про те, що ми не забуваємо за своїх художників, які залишили якийсь певний слід, який треба буде ще дуже багато вивчати, в основному мистецтвознавцям, а також арт-критикам.
Ознайомитися з виставкою робіт Петра Шолтеса охочі зможуть протягом 2 тижнів у галереї «Ужгород». Народні традиції осені відроджують у сільській садибі села Великі Береги. Цього разу тут чекали на молодь Берегівського ліцею імені Тараса Шевченка. Під час урочистого відкриття заходу присутніх привітала керівниця програми садиби Адель Гал, яка наголосила на тому, що діяльність із популяризації народних звичаїв не припиняється, тому триває і цього року. У тематичний день, окрім ознайомлення з приміщеннями та навколишньою територією, молодь могла взяти участь у численних розвагах.
A Nagyberegi Tájház harmadik foglalkozását tartjuk most ebben az őszi évadunkban, vagy az őszi félévünkben.
Ми вже втретє проводимо подібну програму у цьому осінньому періоді.
Még mindig az őszi tematikánál járunk, úgyhogy igen, ma a csuhé virágkészítés, vagy a csuhé megmunkálása, nyilván, tehát a tárlatvezetés is egy két nyelven zajlott, és a legfontosabb szavakat, a legfontosabb kifejezéseket, a tárgyak neveit, azt igyekeztük magyarul nem csak elmondani, hanem ismételtetni is a gyerekekkel.
Тематика, зрозуміло, осіння. Приміром, нині ключовою стане робота із кукурудзою. До нас сьогодні прибули учні україномовних закладів, тому програму ми склали таким чином, щоб діти не тільки розважалися, хоча це для нас теж важлива частина програми, але й навчилися чомусь. День почався зі знайомства з управителем садибою.
És a tárlatvezetést követően egy játékos feladatlapot kaptak az iskolások, és ebben kellett megoldani a különböző szókincsfejlesztésre irányuló feladatokat.
Воно відбувалося двома мовами. Але ми намагалися, щоб найважливіші терміни, вислови, назви не тільки лунали угорською, але й запам'яталися дітьми.
Tehát, hogy szókeresés, szóalkotás, tehát ilyen típusú játékos feladatok voltak elkészítve számukra.
Потім під керівництвом управителя діти виконували завдання, пов'язані із почутими термінами. Ми спеціально підготували такі цікаві завдання, розраховані на 5-6 класників.
Ezt direkt 5.-6. Osztálynak készítettük elő, hogy így tudjunk egy kicsit haladni, vagy boldogulni még így a mai nap erről a gyerekek ki, hogy tudja, kinek hogy sikeredik.
Згодом продовжили заняття на відкритому повітрі. Тут вони можуть побавитися у народні ігри, використовуючи традиційну атрибутику.
Még a konyhában is segítettek, a mai foglalkozáshoz a konyhai tevékenység is hozzátartozik, és ma egy ételkülönlegességet készítünk.
Після цього займатимемося основною діяльністю. Подивимося, як це вдасться дітям. Вони будуть задіяні і на кухні. У селі Великі Береги, приміром, гомбовці не варять, а смажать.
Hát Nagyberegen a gőzön főtt gombócot nem főzik, hanem sütik, úgyhogy ma a konyhában sül ez a fajta édesség, és ehhez a gyerekek segítettek ledarálni a mákot, keverték a cukrot az ízesítéshez, úgyhogy ott is egy ilyen ukrán anyanyelv, tehát nem magyar anyanyelvű csoport, akkor maradandó élmény legyen számukra, de tanuljanak is, és ahogy a tanárnőjük is elmondja, a magyar, mint idegen nyelv tanárok, tehát nagyon sok szó ilyenkor megragad a gyerekekben, és ez még egy élménnyel is párosul, nem csak a tantermi foglalkozáshoz tudják majd kötni ezután.
Тому на кухні нині будуть смажити ці солодощі, а діти будуть допомагати молоти мак, додаватимуть цукор до виробів, цим братимуть участь у приготуванні. І цим же й будуть вчитися також. Для нас дуже важливо, що не угорськомовні діти таким чином долучаються до вивчення мови, адже вчителі угорської, як іноземної, підтверджують, що таким чином діти краще запам'ятовують вислови й слова. І для нас це велика втіха. З моменту свого відкриття у 2013 році сільська садиба у селі Великі Береги постійно приймає малі та великі групи майже з усіх угорськомовних шкіл нашого регіону. Нещодавно сюди почали приїжджати і вихованці україномовних закладів. Приміром, учні Берегівської школи номер 5 відвідали садибу вже вдруге.
A mai napon lehetőségünk nyílt, hogy ellátogathattunk ide, ebbe a nagyberegi tájházba.
Ми приїхали до садиби із Берегівського ліцею імені Тараса Шевченка з учнями 5 класів.
Mi a Beregszászi Sevcsenko Liceumból érkeztünk, mégpedig az 5. osztályos kisdiákjaimmal veszünk részt a mai napon.
Вважаємо дуже важливим знайомство із нашою культурою, із тим, як жили наші бабусі та дідусі.
Fontosnak tartom, hogy megismerkedjünk a kultúránkkal, és betekintést nyerjenek, hogy hogyan is éltek a nagymamáink, nagyapáink.
Дуже хочеться, щоб діти не лише вчилися сидячи у класах, але й проводили час на повітрі. У грі, розвагах, знайомстві з іншими, знайомилися із звичаями, традиціями.
És szerettem volna kicsit ilyen élményközeli dolgokhoz jutatni a gyerekeimet, hogy ne csak a tanteremben üljünk, magyart mint második idegen nyelvként tanítjuk, úgyhogy abszolút pozitív a hozzáállás mind a szülők részéről, és mind a gyerekek részéről az ilyen jellegű foglalkozásokat tekintően.
Вважаю, що участь у позашкільних заходах надзвичайно важлива для знайомства з угорською культурою. Зауважу, що діти з великою радістю беруть участь у подібних акціях. У нашій школі угорська вивчається як друга іноземна мова, тому батьки до таких програм, у яких беруть участь їх діти, ставляться дуже добре. Кожен захід садиби супроводжується знайомством із різноманітними ремеслами. Нині теж була така можливість, із чим цього разу дітям допомогла Андрея Кепіч, співробітниця садиби.
Csuhéval fogunk foglalkozni, és virágot szeretnénk elkészíteni.
Головна мета – зробити квітку з кукурудзяного листя. Приблизно так вона мала б виглядати, а там побачимо, як кому вдасться.
Körülbelül így fog kinézni a virág lehetőség szerint, és aztán majd ahogy sikerül, ami majd kialakul belőle.
А завершили заняття організатори тим, що почастували молодь традиційною для села Великі Береги стравою – смаженими гомбовцями.
Навіть після найтемніших років ХХ століття знаходилися ті, хто не дозволяв згаснути світлу. Карой Олофсон, відомий як отець Плацід, вижив у ГУЛАГу і сформулював послання надії у чотирьох простих правилах: зберігай почуття гумору, шукай радість, працюй і допомагай іншим. Саме ці думки ожили на сцені перед закарпатськими глядачами.
És ma, amikor egy háborús, egy nehéz helyzet van, akár itt Kárpátalján, vagy Ukrajna területén, de Európa számos más pontján is nehézségek, problémák vannak, akkor kapaszkodókra, példaképekre, erőt adó életpéldákra van szükségünk, amely megerősít bennünket kereszténységünkben, magyarságunkban, és azért érezte a Nemzeti Emlékezetbizottság fontosnak, hogy elhozzuk Placid atyáról szóló darabot, hogy a helyi itt élőket megerősítsük, segítsük, és erőt kapjanak egy ilyen estéből.
Сьогодні, коли ми переживаємо важкі часи війни, як тут на Закарпатті, так і в інших регіонах України та багатьох частинах Європи, нам потрібні орієнтири, приклади для наслідування, життєві історії, що дають силу. Вони укріплюють нас у нашій християнській вірі та угорській ідентичності. Саме тому Комітет національної пам'яті вважав важливим привести цю виставу про отця Плаціда, щоб підтримати місцеву громаду, надихнути її та дати духовну силу. Вистава водночас говорить про віру, людяність і цілющу силу гумору. У її сюжеті розгортається діалог між отцем Плацідом і смертю. Роль Плаціда виконав Андраш Шюте, а смерті – Золтан Безераді.
Soha nem gondoltam volna, hogy egyszer majd fogok találkozni egy olyan szereppel, amiben megismerhetem az ő életét, mert nem ismertem korábban Olofsson Károly Placid atyát, és a túlélés négy szabálya az, amit ő tanított nekem, abból talán a legfontosabb
Ніколи не думав, що зіграю роль, яка дозволить мені пізнати його життя. Раніше я не знав Кароя Олофсона, отця Плаціда, але чотири правила виживання, які він сформулював, стали для мене уроком. Мабуть, найважливіше з них – це те, що якими б важкими не були обставини, усе залежить від нас, від нашого світогляду.
az, hogy bármi történik velünk, bármilyen rossz körülmények között is, mi rajtunk múlik, a mi életfelfogásunkon, a mi életszemléletünkön, hogy a pohár az félig tele van, vagy félig üres.
Від нас залежить, бачимо ми склянку наполовину повною чи наполовину порожньою. Гра зі смертю – це не лише звернення до минулого, а й послання сучасності, як зберігати гідність у стражданні та людяність у найвідчайдушних ситуаціях. Постановку створено так, щоб вона була зрозумілою і надихаючою як для молоді, так і для старшого покоління.
Ilyen gondolat született bennem, hogy ezt mindenkinek hallani az előadás,
У мене з'явилася думка, що ці слова має почути кожен. Було б чудово, якби вони так само глибоко торкалися сердець людей і дітей, для яких ми створили цю виставу.
mindaz a tanítás, amin Placid atya képviselt. És ennek nyomán született az az ötlet, hogy ezt egy olyan formába öntsük, amely befogadható a fiatalok számára is, de érthető és élvezhető a közép és az idősebb generáció részére is.
Усе те вчення, яке отець Плацід передавав людям. Так з'явилася ідея подати його в такій формі, щоб вона була доступною молодим, але водночас зрозуміла і захоплююча для середнього та старшого покоління. Виставу показали у трьох закарпатських локаціях, усюди з аншлагом. Життєлюбство та настанови отця Плаціда й сьогодні дають силу закарпатській угорській спільноті. З будь-яких труднощів є вихід, якщо не впадати у відчай, а зберігати віру, оптимізм і взаємну довіру. Адже навіть у найглибшій темряві є світло. А секрет виживання, можливо, саме в тому, щоб щодня помічати маленькі дива життя.